Приємно познайомитися і побачитися. Давайте розпочнемо з вами по, по Полтаві. Ну, я хотіла би розпочати з висловлення глибокого співчуття усім рідним і усім близьким загиблих під час чергового такого ракетного обстрілу держави-терориста. І це стосується як Полтави, це стосується Львова, це стосується Кривого Рогу і інших міст України. Варто тут наголошувати щоразу, що жоден злочин ер еф не залишиться забутим, не залишиться безкарним, і відплата буде суворою і невідворотною. Також нам відомо, що вчора Офіс Генерального прокурора опублікував інформацію про початок досудового розслідування за фактом посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. І нагадаю, що ворог поцілив двома балістичними ракетами у навчальний заклад і у лікарню. І там в цій інформації вказано, що досудове розслідування проводить Служба безпеки України. На місці також працюють і працівники Державного бюро розслідування, і не виключаю, що в ході досудового розслідування матеріали можуть бути передані і до Державного бюро розслідування, і слідчі будуть готові одразу включитися в цю роботу. На сьогодні з останньої інформації відомо, що постраждалих двісті дев'яносто вісім і загинуло п'ятдесят три особи.
Дякую вам за таку інформацію. Також хотілося б перейти до нардепа. Е, можливо, відомо вже, як давно планувалася втеча Артема Дмитрука за кордон.
Так, ця тема залишається актуальною і скажу відверто, що працівники Державного бюро розслідувань бачили ознаки підготовки до втечі за декілька днів, але не могли реагувати так, як на те не було законних підстав. У даному випадку, коли ми з вами говоримо про законні підстави, це оголошення підозри. Нагадаю, що двадцять п'ятого серпня саме за матеріалами Д Б Р генпрокурор оголосив підозру чинному нардепу. Один епізод стосується нападу на працівника правоохоронного органу в Одесі і навіть спробу викрадення у нього зброї. Інший – це серйозного та умисного побиття громадянина в Києві. От так як не було підозри, то не було законних підстав його затримувати. Ну а згодом ми усі знаємо, що було відкрито ще одне кримінальне провадження уже за фактом незаконного перетину кордону, сприяння незаконному перетину кордону чинному нардепу.
А хто допоміг втекти з України Артему Дмитруку? Щось відомо про цих людей, звідки, на яких вони посадах, чи, можливо, притягались раніше до відповідальності і так.
Марія, я можу лише констатувати, що слідство однозначно відомо, і прізвище, і імена, дати народження, але частина матеріалів в ході досудового розслідування є закритою, і це аргументується статтею Кримінально-процесуального кодексу, де є таємниця досудового розслідування для того, щоб не зашкодити, краще утримувати це в тиші. Тим паче, що ми з вами розуміємо, що достеменно не встановлено, слідство не повідомляло, де саме він зараз перебуває. Про це, я так думаю, ми з вами поговоримо трішки згодом. Щодо самих фігурантів, яким оголошено підозру. Достеменно встановлено, і Д Б Р повідомляло про трьох, це мешканці Одещини. Відомо, що організатору, на жаль, і одному з фігурантів вдалося втекти в Придністровський сегмент Молдови. Це сталося одразу після того, як офіційно була повідомлена інформація про відкриття кримінального, про оголошення підозри і відкриття кримінального провадження. Слідчі дії ще не завершені. Звичайно, що встановлюється і можлива причетність інших осіб. Щодо самих фігурантів, уже відомо, що вони також промишляли, якщо так можна сказати, сприянням незаконному перетину кордону і іншим громадянам України, які хотіли це зробити в умовах воєнного стану. І ми з вами можемо припустити, що швидше за все це були громадяни призовного віку, які підлягали мобілізації. І, звичайно ж, вони були в полі зору правоохоронців. Організатор, було встановлено слідством, що мав і широке таке коло зв'язків, як серед правоохоронців, так і у кримінальних колах. І цей бізнес, так званий, з незаконного переправлення за кордон військовозобов'язаний, був поставлений у них на потік. Це вся інформація, яка мені відома на сьогоднішній день. Деталі, я думаю, що будуть уже після завершення досудового розслідування.
А чи можете ви розповісти, як відбувалося розслідування? Яким чином вдалося встановити осіб, які причетні до втечі Дмитрука?
Давайте, я думаю, що ми можемо з вами розпочати з самої хронології, як це все було, що вже вдалося встановити. Я спробую досить стисло. Слідство повідомило, що під час досудового розслідування вдалося встановити, що ця спецоперація, в лапках, звичайно ж, готувалася досить ретельно. Вони її намагалися організувати, звичайно, щоб не потрапити, скажімо так, не привернути увагу правоохоронців. На сьогодні відомо, що депутат з водієм виїхав зі столиці у напрямку Одеси двадцять третього серпня, це сталося близько першої години дня. Через декілька годин у Роздільнянському районі Одещини він пересів в інше авто, де його чекали уже інший водій і організатор цієї схеми переправлення. А близько дев'ятої години вечора вони доставили депутата в район пункту пропуску Павлівка, де він незаконно перетнув кордон до так званого Придністров'я. Після розголосу нам відомо уже, що організатору і одному з фігурантів все-таки вдалося втекти за межі України, ще одного затримано. І на сьогодні відомо, що цій людині, яка на прикордонні саме дивилася, спостерігала і повідомляла тих, хто допомагав народному депутату незаконно перетнути кордон, чи немає патрулів, відповідно, йому обрано на сьогоднішній день запобіжний захід, тримання під вартою, але також він може, має альтернативу, може внести заставу розміром п'ять мільйонів гривень. Якщо говорити про саму підозру, а це сприяння незаконному переправленню громадян через кордон, відповідальність може бути дуже сувора, це до семи років позбавлення волі.
Угу, дуже вам дякую. А чи відомо зараз Д Б Р, де знаходиться Дмитрук, його місце знаходження?
Так, це питання цікавить на сьогоднішній день всіх, особливо після того, як в медіа з'явилася інформація і відеопідтвердження, що нібито він перебуває в Лондоні.
Угу.
Ці матеріали і це відео, звичайно ж, також будуть долучені до справ, і правоохоронці, я маю на увазі співробітники Державного бюро розслідувань, звернулися, щоб офіційно мати офіційне підтвердження до своїх колег в Британії, але нам відомо, що і не тільки в Британії, а й в інші країни, з якими співпрацює Україна на сьогоднішній день, для того, щоб підтвердити, що дійсно чинного народного депутата з таким-то ім'ям і прізвищем бачили і зафіксували камери відеоспостереження в такому-то і такому-то місці. Ви також знаєте, що він оголошений в міжнародний розшук. Я думаю, це лише питання часу, коли саме і де саме його буде затримано. Повірте, Д Б Р докладає для цього максимально зусиль, але ми повинні все робити в межах законодавства, лише в межах закону.
Дякуємо вам за вашу працю, дякуємо вам, що доєднались до нашої розмови і відповіли на всі наші запитання.
Я вам дякую дуже, гарного дня.
Бережіть себе. Гарного дня і вам. До побачення.